Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати stasya, і так, це моє саме перше відео, де ми поговоримо про самооцінку та як її підняти. Самооцінка – це те, як ти сама себе оцінюєш. Це твої думки про себе. Ти можеш себе вважати розумною, красивою, доброю, а можеш інакше. Якщо в тебе висока самооцінка, то ти віриш у себе і не засмучуєшся при невдачі. Якщо в тебе висока самооцінка, ти віриш у себе, не боїшся пробувати щось нове та не засмучуєшся при невдачі. Якщо в тебе низька самооцінка, ти можеш дуже часто в собі сумніватись або сильно переживати за думку інших. Самооцінка змінюється, її можна покращити, якщо правильно до себе ставитись, підтримувати та спілкуватися з людьми, які тебе цінують. Наприклад, якщо ти вмієш гарно малювати, але ти думаєш, що це нічого не варто, це низька самооцінка. А якщо пишаєшся своїм талантом, то це здорове ставлення до себе. Ну що ж, тепер давайте я вам розкажу, як ж саме підняти самооцінку. Бо в багатьох є така проблема, і я вам хочу з цим допомогти. І перше, це ти ніколи себе не порівнюй з іншими. Кожен унікальний по-своєму, і ти теж унікальна. Порівнювати себе з іншими — це, наприклад, так. Ой, там дівчинка така красива прийшла, а я не красива. Ніколи так не робіть, адже кожен унікальний. Друге, знайди свої сильні сторони. Візьми блокнотик та запиши о, п'ять речей, у якому ти хороша. Третє – це не боятися помилок. Кожна людина помиляється, і це нормально. Тим більше на тому, як ти помиляєшся, ти вчишся. Четверте – це оточувати себе позитивними людьми. Уникай тих, хто тебе ображає або знецінює. Навіть якщо це твоя близька подруга, з такими не можна спілкуватися, це є неповага до себе. Блін, я забула сказати це, якщо що був четвертий спосіб. П'ятий спосіб. Хвали себе. Кожен день кажи собі щось приємне. Наприклад, кожен день підходь до дзеркала і кажи собі: о, які в мене гарні очі, або яке в мене гарне волосся, або яка гарна фігура. А раніше у мене також були проблеми з самооцінкою, я себе ніколи не ставила на перше місце, але зараз вже все змінилося і все окей. А у вас був такий досвід? Якщо та, то пишіть в коментарях, я все прочитаю. Але, люди, ніколи не забувайте, що дуже важливо любити себе та поважати. Я вам дуже сильно дякую за перегляд. Надіюсь, я вам чимось допомогла. А ви були на моєму каналі stasya. І па-па!